Ви, напевно, чули фразу «солодке для печінки – це отрута». І в більшості випадків це дійсно так. Цукор та торти буквально накопичують жир у клітинах печінки, перетворюючи її на безжиттєвий орган. Але є виняток, про який знав ще Авіценна і про який мені колись розповів старий військовий хірург. Він казав, печінка – це печ, і щоб вона працювала яскраво, їй потрібне не вугілля, а сонячне світло. І це світло приховане в простих непомітних сушених фруктах, на які ви проходите повз у магазині щодня. Жировий гепатоз – це не вирок, це сигнал того, що фільтр організму засмітився. І сьогодні ми не будемо просто глушити симптоми хімією. Я покажу, як три доступні продукти, якщо їх правильно приготувати, здатні запустити потужний процес детоксикації. Уявіть, що жир, який роками накопичувався у правому підребер'ї, викликаючи тяжкість і постійну втому, почне плавитися й виходити природним шляхом. Без дорогих процедур і суворих дієт. Ми розглянемо три легендарні рецепти. Один із них – знаменита ізюмна вода. Багато хто готує її неправильно і отримує просто солодкий компот. Але якщо знати секрети температури та часу, вона перетворюється на справжній еліксир, який виводить застійну жовч вже через 20 хвилин після першого ковтка. Ви готові дізнатися, як перезапустити головну лабораторію вашого організму? Тоді слухайте уважно. Щоб зрозуміти, у якому стані зараз ваш травний тракт, спробуйте відповісти на одне просте питання у коментарях. З чого починається ваш ранок? Напишіть «кава», якщо потребуєте кофеїн, чай або вода, якщо починаєте день із чистої води. Це дуже важливо. І прямо зараз поставте лайк цьому відео. Це ваш внесок у поширення здорових знань. Зробили? Дякую. Продовжуємо. Жировий гепатоз багато досвідчених лікарів називають ласковим вбивцею. Чому? Бо печінка не має нервових закінчень, вона не може крикнути від болю, вона мовчки терпить і поступово гине. Але давайте відкладемо складні медичні терміни. Уявіть печінку як потужну губку-фільтр. У здоровому стані вона пружна, пориста і пропускає через себе літри крові, очищаючи її. Але при гепатозі клітини цієї губки наповнюються краплями жиру, як маслом. Фільтр перетворюється на непрохідний шматок пластиліну. І головна проблема в тому, що просто менше їсти тут часто не допомагає. Жир у клітинах печінки запечатаний високим рівнем інсуліну та густою жовчю. Ви можете пити дорогі гепатопротектори, але якщо канали забиті, ліки просто не потраплять у клітину. Це все одно, що намагатися вимити жирну сковорідку сухою ганчіркою. Ви лише розмазуєте бруд. Щоб жир почав плавитися та виходити, потрібні дві речі – рідке середовище та натуральний розчинник. Саме це ми й будемо створювати.
Чому обираємо сушені фрукти, а не аптечну хімію? Тут діють три потужні природні механізми, про які часто забувають у гонитві за модними таблетками. Перший механізм – це робота калієвого насоса. Сучасна людина буквально просолена наскрізь. Ми їмо занадто багато прихованої солі, і вона затримує воду у міжклітинному просторі, викликаючи набряки печінки. Печінка відчуває тиск і стискається. Сушені фрукти, особливо ті, про які ми поговоримо далі, чемпіони за вмістом калію. Коли ви п'єте правильний настій, калій витісняє натрій, і відбувається справжнє диво. Зайва, брудна вода залишає тканини, набряк спадає, і клітина печінки нарешті робить глибокий вдих. Без цього етапу будь-яке лікування стає марним. Другий механізм – дія органічних кислот. У складі наших героїв є унікальні фруктові кислоти, які діють як м'які розчинники. Потрапляючи в організм, вони змінюють хімічний склад жовчі. В нормі жовч повинна бути текучою, як вода, золотистого кольору, але при гепатозі вона темніє, стає тягучою, як старий мазут, і застоюється в протоках. Кислоти з сушених фруктів розріджують цю густу масу, змушуючи жовчний міхур скорочуватися м'яко, але впевнено. Це запускає процес природного промивання печінкових протоків. Жир не може залишатися на місці, коли потік свіжої рідини починає працювати. Він вимивається в кишечник разом з рідкою жовчю. І тут вступає в дію третій критично важливий механізм – пектинова губка. Просто вивести токсини і жир з печінки мало. Якщо кишечник працює погано, якщо там застої, всі ці шкідливі речовини всмоктуються назад у кров кілька годин по тому. Це називається вторинною інтоксикацією, і вона небезпечніша за первинну. М'якоть сушених фруктів містить пектини, природні сорбенти. Вони діють розумніше, ніж активоване вугілля. Пектин м'яко обволакує стінки кишечника, захоплює виведені печінкою токсини, зв'язує холестерин і надійно утримує їх, не даючи повернутися в кров. Він працює як двірник, який не просто підмітає сміття, а пакує його в мішки і виносить з дому.
Так ми отримуємо замкнений цикл відновлення. Калій знімає набряк, кислоти розчиняють застій, а пектин виводить бруд назовні. Це і є та системна робота, на яку здатний ваш організм, якщо дати йому правильні інструменти. І найприємніше, ці інструменти смачні, натуральні та коштують копійки. Переходимо від слів до діла. Ми назвемо цю систему «Тріада відновлення». Це не просто набір напоїв, це своєрідний розклад для печінки на найближчі 2 тижні. Будь ласка, не ігноруйте нюанси приготування. У натуропатії деталі вирішують усе. Температура води чи сорт ягід можуть перетворити ліки на порожню воду.
Рецепт перший. Ізюмна вода. Це ранковий запуск. Настій слід пити строго натщесерце. Його завдання – розбудити печінку після нічного сну та спровокувати м'який викид застійної жовчі. Перше й найважливіше правило – вибір сировини. Запам'ятайте, красивий янтарний ізюм, що так привабливо блищить на прилавку, нам не підходить. Цей блиск – результат обробки сірчистим ангідридом та маслом для товарного вигляду. Такий ізюм лише навантажить печінку хімією. Нам потрібен найзвичайніший матовий ізюм. Він має бути темно-коричневого або навіть синього кольору, зморщений, суховатий, іноді з хвостиками. Саме в цьому страшненькому на вигляд ізюмі збережена вся жива сила винограду. Як готувати? Ввечері візьміть пів склянки такого темного ізюму, ретельно промийте його під проточною водою, змиваючи пил. Потім покладіть його у велику каструлю або банку, залийте одним склянкою чистої води. Вода має бути кімнатної температури або трохи теплою, але ні в якому разі не окріпом. Ми не варимо компот, ми робимо настій. Залиште його на всю ніч. За 8-9 годин ізюм набухне, а вода стане темною, насиченою калієм та природними цукрами. Як приймати? Вранці, відразу після пробудження, ви побачите темну рідину. Якщо пити холодне вам неприємно, можна додати трохи гарячої води, щоб настій став теплим. Випивайте всю рідину дрібними ковтками. Самі ягоди їсти не обов'язково, але можна додати в кашу, там багато клітковини. Що відбувається далі? Після того, як ви випили настій, дуже важливо не снідати одразу. Дайте еліксиру час подіяти. Зачекайте 20-30 хвилин. За цей час глюкоза з ізюму потрапляє в кров, даючи печінці швидку енергію для роботи. Органічні кислоти відкривають сфінктери жовчного міхура. Багато хто вже через 15 хвилин відчує легке бурління в животі. Це хороший знак, значить, процес очищення протоків почався. Лише через півгодини можна приступати до основного сніданку. Це проста звичка, яка за 2 тижні здатна усунути ранкову гіркоту в роті і повернути здоровий колір обличчя. Рецепт другий – настій дикої троянди. Це денний будівельник. Якщо ізюмна вода запускає очищення, то шипшина забезпечує матеріал для відновлення пошкоджених клітин. Але тут криється головна помилка, яку допускають майже всі. Люди кидають цілі ягоди в киплячу воду і варять їх. Запам'ятайте, кип'ятіння руйнує вітамін С та корисні ферменти. Ви отримаєте смачний компот, але не ліки.
Для лікування жирового гепатозу нам потрібна максимальна концентрація активних речовин.
Як готувати правильно? Потрібен хороший термос зі скляною або сталевою колбою. Візьміть 3 столові ложки сушеного шипшини. Секрет майстра – ягоди потрібно роздавити, не в пил, а просто трохи пом'яти молотком для м'яса через рушник. Усередині знаходяться насіння та ворсинки, саме там зосереджена більша частина користі. Покладіть подрібнені ягоди в термос і залийте 1 літром гарячої води. Важливо, температура води повинна бути близько 70-80 градусів Цельсія, а не 100. Для цього закип'ятіть чайник, відкрийте кришку і зачекайте 5-7 хвилин. Закрийте термос і залиште настоюватися мінімум на 6 годин, а краще на 8. Як приймати? Цей літр настою слід випити протягом дня замість чаю чи кави. Шипшина має м'яку жовчогінну дію, але її головна сила в іншому. Вона відновлює мембрани гепатоцитів печінки, роблячи їх стійкими до токсинів. Крім того, кислий смак настою допомагає розщеплювати жири, які надходять із їжею в обід. Пийте його теплим по одному склянці за 20 хвилин до їди або через годину після. Це створює постійний захисний фон для печінки протягом усього дня. Рецепт третій. Мітла з чорносливу та лимона. Вечірній детокс. Ми підійшли до фінального акорду. Печінка найбільш активна вночі, з 1 до 3 години. Саме тоді вона викидає максимальну кількість токсинів у кишечник. Якщо кишечник забитий, вся ця брудна маса вранці повернеться назад у кров. Щоб розірвати це порочне коло, потрібна вечірня мітла. У цьому рецепті ми поєднаємо силу чорносливу і лимонного соку. Чорнослив – чемпіон за вмістом клітковини, а лимон – лужний агент, який допомагає нейтралізувати кислотні продукти обміну речовин. Як готувати? Візьміть 5-6 великих штук матового чорносливу з кісточкою, ретельно промийте, наріжте на дрібні шматочки або збийте блендером до стану грубої кашки. Залийте масу половиною склянки теплої води і дайте постояти 10 хвилин, щоб чорнослив розм'як. Потім додайте одну чайну ложку свіжо вичавленого лимонного соку. Як приймати? Їжте цю суміш приблизно за годину-півтори до сну. Це буде ваш останній прийом їжі. Можна запити невеликою кількістю теплої води. У чому суть методу? Лимонний сік дає сигнал печінці на вироблення жовчі перед сном, готуючи її до нічної роботи. А набухла клітковина чорносливу вночі проходить по кишечнику, збираючи відпрацьовану жовч, зайвий холестерин і токсини. Вранці ви отримаєте м'який природній стілець. Це критично важливо. Поки не налагодиться щоденний ранковий стілець, лікувати жировий гепатоз марно. Цей простий десерт на ніч вирішує проблему краще за просні, при цьому не викликає звикання.
Підсумок за схемою. Ваша тріада відновлення виглядає так. Вранці настій із ізюму для промивання, вдень настій шипшини для захисту та відновлення, ввечері чорнослив з лимоном для очищення кишечника. Слідуйте цьому протоколу 2 тижні, потім зробіть тижневу паузу і при необхідності повторіть курс. Уже до кінця першого тижня ви відчуєте легкість у правому підребер'ї, зникне здуття живота і, що дивно, з'явиться більше енергії. Печінка перестане витрачати сили на боротьбу з жиром і почне виробляти чисту енергію для життя. Але стоп! Перш ніж бігти на кухню за цими рецептами, потрібно пам'ятати про обережність. Натуральне лікування – потужна сила, і з нею слід бути уважним. Перше. Цукровий діабет. Ізюм і чорнослив містять багато природних цукрів. Якщо у вас діабет або інсулінорезистентність у гострій фазі, будьте обережні. В такому випадку ізюмну воду краще замінити на теплу воду з лимоном, а шипшину пити без добавок. Друге. Камені у жовчному міхурі. Наші рецепти прискорюють рух жовчі. Якщо є дрібні камені, активний потік може зрушити їх і викликати напад. У разі наявності каменів обов'язково консультуйтеся з лікарем. Третє. Гастрит з підвищеною кислотністю або виразка. Кислий настій шипшини і лимон можуть подразнити шлунок. В такому випадку пийте настої тільки після щільної їжі, ніколи на голодний шлунок, і зменште кількість лимона вдвічі. Слухайте своє тіло, починайте з малих доз. Якщо відчуваєте дискомфорт, припиняйте. Здоров'я – це не гонка, це любов до себе. Друзі, пам'ятайте, ваша печінка – єдиний орган, здатний відродитися з попелу, як птах Фенікс. Навіть якщо вона пошкоджена на 70%, вона може повністю регенерувати, якщо зняти токсичне навантаження і надати підтримку. Почніть цей двотижневий протокол уже завтра. Якщо відео було корисним, зробіть три прості речі. Поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові секрети здоров'я. А ще надішліть це відео тому, про кого піклуєтеся. Можливо, цей простий рецепт змінить чиєсь життя. Будьте здорові та до зустрічі!